Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву гру «Різдвяна кутя». На свято Різдво готують традиційну страву, яка має назву кутя. А що ж потрібно для приготування куті? Давайте розглянемо уважно малюнки та назвемо продукти, які намальовані. Родзинки, горішки, мед, горох, мак, пшениця, цибуля, помідорки, квасоля. Бачите, як багато всього намальовано? А чи все потрібно нам для куті? Давайте пограємо. Для куті нам обов'язково потрібна, вірно, пшениця, але вона довго вариться. Потім ми покладемо, що це? Мак. А помідори потрібно класти в кутю? Ні. А цибулю додають до куті? Ну, звичайно, ні. А родзинки? Так, додають. А горошок? Ні. Горішки додають? Так, додають до куті. А для того, щоб кутя була найсмачнішою, її ще заправляють медом. Малята, смачного вам!